13 листопада 2023 року. Київ. З одного з елітних житлових комплексів на столичному Печерську виїжджає рейндж-ровер останньої моделі. За кермом 36-річний Олексій Владіміров. У Олексія та його родини немає жодного прибуткового бізнесу або навіть нерухомості. Єдине, що є у Олексія, це, судячи з усього, збитковий ресторан грузинської кухні в самому центрі Києва в Маріїнському парку. Та, судячи зі сторінки Олексія в Інстаграм, багаторічна дружба з багаторічним мером Києва Віталієм Кличко. Забігаючи наперед, після того, як ми почали цікавитись паном Владіміровим, кількість їх спільних з Кличком фото в інстаграмі Владімірова істотно зменшилась. Простіше кажучи, Владіміров чомусь почав видаляти фото з Кличком.